Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні відео буде з майстерні, як ми сушимо квіти для наших майбутніх шедеврів за допомогою солі. Значить, ось результат. Це вже квіти висушені. Дуже все добре виходить. Вітя, добав, що тебе вразило?
Мене вразило, що воно так,
Як зберіглася структура,
які вони гарні.
колір. Що це буде, ми трішки, навірно, да? Потримаємо інтригу, поки як реалізуємо, то і буде.
Так.
Це висушена квітка, дуже все це гарно виходить. І дістаємо, давай дістанемо. Тут у нас є посолені квіти, і в цьому відео ми також покажемо, як це робиться. Там у нас вже квіти. Чекають, скільки вони там знаходяться? Добу. Добу.
Я це роблю дуже-дуже обережно.
Повністю з неї пішла волога. Дуже гарно. Залишився справжній колір. Така краса. Сокирку, сокирку. Взагалі не втратила пігмент. Так, ну і далі ми покажемо, як ми це робимо на прикладі квітів з жасміну, да?
Так. Ну, ті трошки по.
Така ювелірна робота. Руки з городу, такі в тебе, Вітя. Як у справжнього ювеліра. Сьогодні будемо засушувати, засолювати квіти жасміну. Ось такі квітки. Не знаю, як називається ця квіточка. І дзвіночки.
Розправляєш зразу, да, як вони мають виглядати, коли ти їх дістанеш.
Да, але можна і потім порізати на квіточки і виложити чимось іншим там.
Такий. На фрагменти, да. Угу. Сіль екстра. Такий шар ти робиш.
Менше, ніж обично, тому що вони будуть лежати просто.
Угу.
Ось так. Зараз ми трошечки його ще зануримо весь. Ось так.
Закінчуємо засипати. Це треба робити обережно. Ювелірна робота, да, Вітя?
Так. Так от пальчиком стряхну трошечки і все. Ставлю в темне місце. Сюди.
Ну, да. І
Так, це у нас жасмин. Зараз ось ці три квітки ще зробимо ось тут. Влізуть вони? Я думаю, що да. Да, три хороші квітки. Хоча можна засушити і ту.
ось такі квітки. Щойно зірвані.
Ще таку ось закрито положимо.
Бутон. Да.
Разом з листочками ось зробимо ось так. Так, значить, беремо тоді ось цю.
Ти дивишся на глибину квітки.
Да, насипаємо дуже небагато. Їх просто треба поставити туди. Нам понадобиться наоборот, зверху багато.
Треба собі ще зробити якісь такі, щоб виравнювати.
Так, квіточку за квіточку.
Так я їх буду розбирати на фрагменти, я не буду їх як.
Засипали колокольчики. <laughs> Да. Так. Проморгали ми засипанню сіллю дзвіночки. Так що, а цієї квітки будуть фрагменти. Покажи, як виглядає фрагментик, фрагментик. Як маленька квітка окремо. Ось така технологія. Коли будемо доставати, да? Знімемо відео коротке. Просто показати, що ми дістанемо. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І далі буде.